Ми в тропіках. Ось це те, що нас вражає, бо в нас такого немає. Дуже цікаве щось знизу. Таке на традисканцію схоже. Сінгоніум. А це я не знаю, що це за листки, якась алоказія. Не алоказія. Ось щось таке цікаве. Немає назви. Будемо без назви. Ось такі акваї папороті, ліани понизу, як і пальми. Ось квітує. Що ж квітує? Де би підписано було? Ой. Он там монстеру знаю, подерлася алоказія, ось велике листя. Он теж монстера. Спатіфіліуми які. Водичка. Оце філодендрони. Ось так, які великі, велика монстера. І ось такий філодендрон. Що це таке, не знаю. Щось квітує таке, як, як спатіфіліум, як ці ароїдні. Дуже цікаво. Ці зарості. Такі, як в джунглях коріння. Так. І тут озерце. Спатіфіліуми, бромелі, врієзія. Врієзія. Ну, це філодендрон. Мабуть, вже столітній. Ой, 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 ой. Ой, які спатіфіліуми, гіганти.
Цікаві. Так, що тут пише? Ароїдні. Філодендрон збіжний. Так, я так і зрозуміла, що це різновид філодендрону. Які цікаві. Але опалити це все взимку. Звісно. Ось внизу ліани. Ну, це все ароїдні. Ось вони так квітують, ці ароїдні. Ось уже насінину вибив. Це алоказія. Знову філодендрони. Ось такі. Ось такі. Стовпи такі металеві. І вони по цих металевих стовпах. Ой, яка вже гарна, боже, я її забула назву. М, це кротони, кротони. Красуньки. А от черешкова гортензія. Яка махіна. Угу. Місця тут немає. Гібіскус розквітає. Ось вхід в оранжерею. Такий японський сад з кленами. Ну, це дерен. А ось які клени японські. Ось я вам покажу в загальному. Каміння підібране, ну таке фігурне, гротескне. Ну, мабуть, це воно штучне каміння, неприроднє. Ось як гарно виглядає ця японська зона, вхід в оранжерею. Оранжерея вразила, але дуже вже вони завеликі, ці рослини. Вже, мабуть, потрібно оновлювати її. <laughs> Привіт. Потрібно оновлювати для того, щоб вони вигляд мали ці різні ліани. Це вже десятки і десятки років. Ну і крім того, завжди я мріяла працювати в оранжереї, але сьогодні кажу для дочки, мабуть, тримати здоров'я, щоб там працювати. Там стоїть неймовірна спека. Цікаво, мови нема, але спекотно. Ось який цікавий клен. Ніколи не бачила такого.
Знову, що за сорт, не скажу. Але таке враження, що всі листочки малюсінькі, ніби загнуті. Ось як гарно виглядає теж підпірна стінка з барбарисами, з ялівцями. Дуже гарні є місця. Варто сходити, особливо коли маєте достатньо вільного часу. Погода виправилася у нас, тому наша подорож по саду завершується. Часу стільки у нас немає, на жаль. Ось який гарний. Всім гарного дня!